Альтернативна назва цього типу шрифтів – антиквені, або ж просто антиква. В англійській мові вони називаються serif fonts. Слово антиква походить від латинського слова, що означає старий або древній. Причина, чому шрифти носять цю назву, полягає в тому, що вони дійсно були створені під впливом античної давнини Римської імперії. Насправді, шрифти з зарубками з'явилися набагато пізніше Римської імперії, в 15 столітті під час раннього відродження. Це був світанок епохи друкування книжок. Для того, щоб створити копію книги, її треба було буквально переписати. І шрифти були каліграфічними, тобто мали однакову форму, але писалися від руки. І коли Гутенберг створив свою Біблію, то перші друковані шрифти нагадували форму саме рукописних шрифтів. Але такі шрифти були громіздкими і потребували значної кількості чорнил. До того ж, вони асоціювалися з епохою, що минає. Тож друкарі вирішили обрати нову форму для шрифтів, і на той момент в мистецькій спільноті естетичним ідеалом, який, власне, і прагнули відродити, була якраз античність. Ви можете спостерігати це і в архітектурі, і в скульптурі, і в мистецтві. Тож, щоб не відчувати себе обділеними, шрифтарі зробили мудборди на основі античних шрифтів. Додали туди римський капітель, це той, що можна знайти на будівлях та статуях, та каролінгський мінускул, який на той момент вже теж був не дуже новим шрифтом. І винайшли шрифт антиква, що також містив зарубки на кінчиках, але був візуально легшим, ніж готична каліграфія. Згодом з'явилася ціла купа шрифтів, натхнених естетикою античних написів, і тому вони досить часто так і називаються – антиквеними. Але коли лінь запам'ятовувати ці факти, то можете їх назвати просто шрифти з зарубками.